Тряси. Трясу. Не зупиняйся, добре? О, бля! Мене зараз тут все полетить від таких трясок. Продовжуй трясти. Трясу! І. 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 О, бля! <laughs> Що відбувається? Він щось. Зупинись. Фу! Відчуй це, я відчув. А я втомився. Вкуси це. Слухай, неважливо, скільки ти трясеш. Ти не можеш відмити те, що зроблено. Тряси. Знову?